Мої вітання, шановні глядачі. Зараз я подивлюся за вашими багаточисельними проханнями населені пункти Дніпропетровської області, ті, що знаходяться е, поблизу фронта, поблизу обстрілів е, і на кордоні з Донецькою областю. Дякую за те, що довіряєте мені, що пишете мені, коментуєте, підписані на мене. Дякую за донати. Все бачу, кожного із вас відчуваю. Список у мене тут є, от як він тут у мене написано, я вам так і буду говорити. Подивимося, що чекає в плані обстрілів, в плані, не дай Бог, окупації. Це все буду дивитися, і карти мені, сподіваюсь, я дуже на це, що вони мені будуть все-все показувати. А я буду роз'яснювати те, що я бачу. Починаємо із село Просяна під Межовою, Покровський район. От як ви мені написали, так я читаю. Село Просяна під Межовою, Покровський район. Що чекає у червні дві тисячі двадцять п'ятого року? Ранений воїн, каже, що може бути прильот, може бути серйозний прильот, не знаю, бомби долітають чи не долітають, ворог буде тиснути і можуть закидувати вас багаточисельними якимись снарядами. Три туза, і вони всі, бачите, як опущені вниз, тобто невтримання, невтримання. І ворог, дивіться, тут дуже активна позиція його. Ну, неспокійно, мої шановні, і, і прямий ворог. Просяна тут прям гарячо. Гаряча пора, на жаль. Те, що я бачу, те я вам кажу. Щось таке, знаєте, як спроби будуть наступальних дій, але їх будуть відразу зупиняти. Якісь попитки будуть штурмувати напрямок Дніпропетровщини, але в них нічого не буде получатися. Село наступне Слов'янка на кордоні з Донецькою області, Межівський район. Що чекає село Слов'янку у червні дві тисячі двадцять п'ятого року? Село Слов'янка. Вибухи будуть. Кажуть карти, зараз скажу, який це район. Південний захід, південь-захід, отам показують, та сторона є загроза.
Там, кажуть, може бути прильот. У село Слов'янка. Будьте обережні, але село стоїть. Дивіться, знизу карта башта перевернута. Це про те, що не долетіло, знаєте, будуть писати, упало десь у степу, в полі, щось там, або десь по району гепнулось. Ну, в такому сенсі. Далі йдемо. Село Новопавлівка. Село Новопавлівка Дніпропетровської області. Так, що чекає Новопавлівку? Чи, що чекає у червні? Новопавлівка, село Дніпропетровської області. А, кажуть, є загроза для житлових будинків з південного напрямку. Карта влучання. Південно-західний напрямок Новопавлівки. Там, кажуть, що буде прильот. І на півночі. Показують якось і з тої сторони, і з південно-західного заходу. Південь, захід і північ. Отак карти показують. Але вас ніхто не окупує, але прильоти, на жаль, можуть бути. Безсонні ночі також карти передають. Будемо вірити, що все буде добре. Читаємо псалми, Псалом дев'яносто, Богородичні сни, сімдесят, сімдесят сім і двадцять. Молитися, молитися і уявляти купол над своїм будинком, над своїми рідними і близькими людьми. Далі йдемо село, селище Васильківка Синельниковського району у червні. Васильківка. Летітиме над вами, над вашим селом багато буде пролітати. І на сході щось будуть збивати. На сході, дуже близько до, до сходу вашого села, там окраїни щось будуть збивати. Загроза від уламків вибухової хвилі, на жаль. Новопідгородне. Новопідгороднє. Село Дніпропетровської області. Новопідгороднє.
Так, селище Новопідгороднє. Село. В центрі, над центром прям показують, що може збивати, П П О працювати. Ближче до центру. На півночі тут пожежу вам передають. Кажуть, від прильоту, що збиватимуть північніше вашого селища, там щось гепне і пожежа може бути. Бачите, тут кажуть, є для Васильківки тут, знаєте, така гаряча пора в прямому сенсі, тому що тут і прильот показують, і пожежу. Діліться моїми відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Коли будете писати коментарі, то відео буде як ото, набирати популярності, і його зможуть побачити якомога більше глядачів. Можливо, хтось сидить з цих сел, що я зараз розказую, вони навіть не, ну, як ото, не сном, не духом не, ну, не знають, що є для їхнього села інформація. Тому діліться, підписуйтесь і коментуйте. Е, Новопідгороднє. Так, е, Новопідгороднє село. А, вже було, да? Так. Новопідгороднє було. Тепер Райполе. Село Райполе. Дніпропетровської області у червні. Райполе. Чи в Райполе буде приліт? Райполе, так, дивіться, тройка мечів вам іде. Кажуть, якось позиції українських солдатів там, ну, достатньо, достатньо слабкі. Райполе тут вам, ну, кажуть, що може прилетіти, дивіться, загроза від, навіть від бомби чи від каба, не знаю, що це таке, ну, щось може бути. Райполе, будьте обережні. Але ви тримаєтесь, ніхто вас не окупує, але летітиме багато і часто. Ой, Господи, поможи. Так, далі йдемо. Селище Ново, е, Межова. Межова, селище Межова. Спе, е, в червні. Селище Межова. Вибухи, прильоти. А, Межова, схід і південь. Може бути приліт у вас. Якось пробивають кордони, П П О не справляється. Карта страхів, карта втраченого житла. Межова, будьте обережні, мої шановні глядачі. Попередження від моїх карт.
Далі йдемо. Село Прося, Просяна була так. Село Покровка Синельниковського району. Село Покровка Синельниківського району з першого по тридцяте червня, у червні. Що чекає село Покровку? Схід і південь. Тут кажуть, що може прилетіти в поломані дома. Загроза для будинків. Є загроза. Південь і схід. Вашого, вашої Покровки. Чаплино. Селище Чаплино Дніпропетровської області. Що чекає вас? Чаплино. Чаплино, Чаплино, Чаплино. З перебої з світлом, водою, комунікацією у вас тут можуть бути світло, газ, вода, отаке щось тут. Ворог прямий. Збиватимуть щось на півночі вашого міста і на півдні. Карта сльози, загроза від уламків, можуть постраждати люди. Чаплинка, будьте об... Чаплино, будьте обережні. Далі йдемо. Село Покровське. Село Покровське. Селище Покровське Дніпропетровської області у червні. Покровське Дніпропетровської області. Селище Покровське Дніпропетровської області. Так, селище Покровське Дніпропетровської області. Летить із заходу на вас. Щось збиватимуть на сході. Якось так буде пролітати, щось збиватимуть, покажуть. І на заході е, загроза, і на сході вашого Покровського села. І пожежа може бути від уламків. Прямо в центрі села. Збиватимуть. Є загроза неспокійно, мої шановні глядачі. Це на весь червень я дивлюся. Може, це якийсь один день буде, а може, це буде потрошку. Тому Як є, так є, то що я вам кажу. Олександропіль. Село Олександропіль Дніпропетровської області. Що чекає село Олександропіль? У червні Олександропіль. Селище Олександропіль. Так, Олександропіль з першого по ой, червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, що тут вам? Зараз подивлюся. Південна частина, південь. Щось збиватимуть. Щось зловлять, щось, щось не зловлять. Можливо, це як перед вашим населеним пунктом. Якісь села там південніше є. І, кажуть, якісь там поруч села, як там, кажуть, будинки постраждають. Можливо, це окраїни вашого села. Ну, на жаль, є карти, таке показують, попереджують. Далі йдемо. Демурове. Село Демурове Дніпропетровської області у червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Що чекає село Демурове? Безсонних ночів, ночей і днів. Селище Демурово. Демурове. Будуть ловити, збивати. Загроза є, на жаль. На жаль, загроза є, мої шановні глядачі. Угу. Південна сторона. Південно-схід. Будьте обережні, мої шановні глядачі. Так, зараз подивимося, чи е, захопить ворог у червні дві тисячі двадцять п'ятого року хоч, хоч, хоча б один населений пункт Дніпропетровської області. Чи просунеться ворог в глибину Дніпропетровської області? Чи просунеться армія Р Ф в глибину Дніпропетровської області у червні дві тисячі двадцять п'ятого року?
Тиснути буде сильно дуже. Але вони е, прям наступати будуть, я вам хочу сказати. Наступатимуть, але про окупацію тут карти не говорять. А обстрілювати будуть частіше і більше. Окупації тут я не бачу. Дніпропетровщини у червні карти не показали. Будемо дивитися далі. Підписуйтесь, коментуйте, не забувайте натискати на дзвіночок, тоді будете отримувати всі повідомлення про мої нові відео. Діліться моїми відео. Не забувайте ставити лайк. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги я бажаю всім, всім, всім.